Ми з вами в Дніпровському фаховому коледжі радіоелектроніки. І нам дуже цікаво, як же, маючи в своєму розпорядженні реактивні елементи, побудувати фільтри верхніх частот. Згадаємо, фільтри верхніх частот – це фільтри, призначені для виділення частот вище частоти зрізу. Нагадаю, маючи на увазі термін фільтри, ми розглядаємо частотні фільтри, тобто фільтр розділяє сигнали за частотою. Сигнал має дві характеристики – частоту і амплітуду. І фільтри розглядають, розбирають, розділяють частоти сигнали за частотою, тобто розділяють частоти сигналів. Ми сьогодні розглядаємо фільтри верхніх частот. Ще раз нагадаю, це фільтри, призначені для виділення частот вище частоти зрізу. Частота зрізу – це частота, що розділяє полосу пропускання і полосу затримання. Так от, полоса або смуга пропускання – це та смуга, яку фільтр пропускає там, де коефіцієнт передачі фільтра вище заданого значення. А смуга затримання або полоса затримання – це та смуга частот, яку фільтр не пропускає, або та смуга частот, в якій коефіцієнт передачі менше заданої. Нагадаю, коефіцієнт передачі – це відношення вихідної напруги фільтра до вхідної. Це коефіцієнт передачі. Якщо ми хочемо розглянути характеристику фільтра, частотну характеристику, значить по вертикалі ми візьмемо коефіцієнт передачі, а по горизонталі частоту. І нас цікавить характеристика фільтра. Так от, умовна межа – частота зрізу. Частота, яка розділяє смугу пропускання, смугу затримання. Так от, для фільтрів верхніх частот коефіцієнт передачі зростає з ростом частоти. І на частотах вище частоти зрізу коефіцієнт передачі вище деякого конкретного значення, тобто високий, на частотах нижче частоти зрізу коефіцієнт е, передачі низький. Це полоса затримання, це полоса пропускання. Фільтри верхніх частот, тобто фільтри, які виділяють частоти вище частоти зрізу.
Нагадаю, фільтр – це чотирьохполюсник. Чотирьохполюсник. Тобто це пристрій, що має два вхідних полюси і два вихідних. Опір, який включається в сигнальний провід, завжди позначається зет один, а опір, який включається між сигнальним і загальним проводом, це зет два. От вам фільтр як чотирьохполюсник, сигнальний провід, відповідно два полюса сигнальних, вхідний сигнальний, вихідний сигнальний, і два полюса спільних або загальних. Вони з'єднані на спільним проводом і е, вхідний загальний, вихідний загальний. Це загальні принципи побудови. Так от, в якості зет один і зет два ми застосуємо реактивні опори. Реактивних опорів в нашому розпорядженні всього два: ємкісний і індуктивний. Це ми вже запам'ятали. І тепер знову ж таки звертаю увагу. Ємкісний опір, тобто є конденсатор величиною С і ємкісний опір одиниця на омега С. Це значить омега в знаменателі, в знаменнику. І чим більше значення частоти, тим опір менший. Значить, з підвищенням частоти значення ємкісного опору зменшується. А от індуктивний опір, тобто індуктивність L і, відповідно, індуктивний опір ікс ель, він теж реактивний за характером, а величина його омега L. Індуктивний опір з ростом частоти, з ростом величини омега, зростає. Нагадаю, що омега – це кутова частота два пі F. F – циклічна частота. Циклічна частота в герцах, кутова частота в радіанах на секунду. Все це ви знаєте. І нам необхідно навчитись будувати схеми фільтрів верхніх частот, використовуючи реактивні елементи, індуктивний і ємкісний, опір яких залежить від частоти. Так от, задача збудувати чотирьохполюсник, який би забезпечив пропускання частот вище частоти зрізу. Ще раз нагадаю, чотирьохполюсник, два полюса вхідних, І два опори зет один і зет два. Опір зет один включається в сигнальному проводі, опір зет два між сигнальним і загальним. Це загальний підхід. Так от, для того, щоб забезпечити, щоб фільтр пропускав частоти вище частоти зріза, ми в якості зет один, зет один включимо ємність, тобто е, одиниця на омега С. А в якості зет два включимо індуктивність омега L. Ну, ми пам'ятаємо, що це реактивні опори, можна записати J омега L, одиниця на J омега С, підкреслюючи реактивний характер. Так от, якщо включити, включити в якості опора зет один ємність, то ми забезпечимо, щоб фільтр пропускав високі частоти, тому що зет один з ростом частоти зменшується, а опір зет два включимо індуктивний, і тоді з зростанням частоти опір зет один зменшується, опір зет два збільшується, і, відповідно, з ростом частоти коефіцієнт передачі фільтра зростає. Зверніть увагу, елемент зет один, елемент зет два складають подільник. Чим більший опір зет один і менший опір зет два, тим менша частина вхідної напруги проходить на вихід фільтра. Це ми одержали схему Г-ланки фільтра. Г-ланка фільтра може застосовуватись і працює. В неї є недолік, вона не симетрична. З виходу і з входу фільтр виглядає не однаково. Значно вигідніше використовувати симетричні схеми. Зокрема, ми можемо розділити ємність на дві частини, включити два конденсатора і залишити індуктивність спільну. L – це величина індуктивності при побудові фільтра, а з двох конденсаторів необхідно одержати величину С. Через те один конденсатор два С і другий конденсатор два С. Два конденсатора величиною два С дадуть спільну ємність С. Це Г-ланка фільтра два С, два С, L. Тобто, якщо при розрахунку ви повинні одержати величину L і величину С, то при побудові схеми необхідно врахувати, що сюди треба включити в, послід... в сигнальне коло величину два С двічі, а величина L відповідає розрахунковий. І навпаки, якщо по побудові фільтра ми залишимо один конденсатор величиною С, а індуктивність розділимо на дві частини, на дві частини, то одержимо П-ланку фільтра, П-ланку. Цій ланки величина конденсатора С, а індуктивності для того, щоб разом вони забезпечили величину L, кожну візьмемо два L, два L. Таким чином, одержуємо побудовані дві симетричні ланки. Ланка вигляду P, в ній величина ємності С і індуктивність два L і два L. І ланка вигляду Т, в ній величина ємності два С і два С і індуктивності L. І одна ланка, і друга ланка забезпечують виділення частот вище частоти зрізу. Тобто це дві ланки фільтрів верхніх частот. Тобто фільтрів, які призначені для виділення частот вище частоти зрізу. І побудовані ці фільтри на реактивних елементах, індуктивностях і ємностях. Ми розглянули реактивні фільтри верхніх частот. На сьогодні все.